Хто такі депутати?
Депутати? Я вже про них ніколи не слухала.
Ну, як ти думаєш, ти чула депутати, депутати, все про депутатів говорять, їх і...
Та мене заставляли дивитися.
Хто тебе змушував дивитися про депутатів?
Ну, звісно ж, бабушка.
А навіщо вона тебе змушувала дивитись про депутатів?
Не знаю.
А що вона тобі казала?
Іди дивися телек. Таке.
А тебе змушували дивитися новини різні, да, про депутатів. А які ж ті депутати на вигляд?
Вони в чорних костюмах і ще на чорних машинах їздять.
А на вигляд, які вони молоді чи не дуже?
Не дуже молоді на вигляд вони.
А чому?
Тому що вони вже трохи старіють там. Буває.
А що ж вони роблять і де вони знаходяться?
Вони знаходяться в залі. До них ще люди приходять. І вони там розмовляють.
А про що ж вони розмовляють?
Про таке, що я теж не знаю.
А як думаєш, депутатом це добре бути чи не дуже добре?
Дуже добре.
А чому?
Тому що вони багато в людей грошей забирають.
А навіщо?
Щоб в них було багато грошей і щоб багато чого купили. Щоб меблі було багато красивих.
А що ж вони собі ще купують, як у людей гроші відбирають?
Меблі дуже красиві. І ще кровать широку можуть купити, комод. Ну, екрану таке ще буває. То,
А навіщо ж йому це все потрібно?
щоб було в квартирі гарно. У їх є семена Янукович. А дальше я не знаю. Я знаю такой депутат, як тільки вона дівчинка, і вона у їй косичку так завидно, то так.
І який вона депутат?
І вона з білими волосами, Юлія Тимошенко її звати.
А як ти думаєш, вона хорошим депутатом була чи ні?
Вона кудись піднімала документи, і вона голосом колись була. Так. Я думаю, що вона голосом колись була.
А що ж з нею трапилось?
Нею. Вона потім стала Вона потім стала принимать всем людям документи і жалеть бабушек, ті, що плачуть, стала.
А як ти думаєш, що депутати роблять, якими вони повинні бути?
Вони повинні бути, щоб людям документи піднімати. Ти що список може піднімати. Або можуть вони їм розказувати, що їм робити.
А депутати самі багаті люди чи ні?
Вони багаті.
А чому ти так думаєш, що вони багаті?
Потому что у них багато денег. Багато денег у них.
А де ж вони взяли багато грошей?
Вони не знаю, де вони взяли. Мама мені ще не казала.
А де депутати сидять, де вони знаходяться?
Депутати, там є документи от у службі, там, де флаг України. Вони.
І що вони там?
Вони людям документи дають.
А депутати вони взагалі хороші чи не дуже хороші, як ти думаєш?
Вони хороші депутати. Якщо людям не дають документи, то погані. А так вони хороші.
Ясно. А ти хотіла бути депутатом, як виростеш?
Я да. Потому что депутатом быть классно.